Добрий день, діти! Тема заняття – дикі тварини. Читаємо. Дикі тварини. Дикі тварини. Дикі тварини живуть у лісі. Дикі тварини живуть у лісі. До нас у гості знову прийшла Ляля. Вона йшла до нас через ліс і говорить, що бачила багато диких тварин. І зараз хоче вам про них розказати. Вона говорить, що бачила у лісі ведмедя. Давайте скажемо разом. В, вед, мідь. Ведмідь. Ось наш ведмідь. Великий. Далі. Вовк. Вовк також живе у лісі. Далі. Лисиця. Лисичка, сестричка. Так. Заєць. Заєць. Попригунчик. Білка бігає по деревах там. І останній їжак. Їжак. Давайте ще раз з вами швиденько промовимо. Ведмідь, ведмідь, вовк, вовк, лисиця, лисиця, заєць, заєць, білка, білка, їжак, їжак. А зараз лялька пропонує пограти у гру, яка називається Тіні. Тіні. Будемо знаходити тіні тварин. Наприклад, хто це? Їжак. Їжак.
Де тут їжак? Правильно, ось наш їжак. Хто це? Це ведмідь. Де тут ведмідь? Правильно. Ось наш ведмідь. Далі. Хто це? Лисиця. Подивіться, де тут лисиця? Правильно, ось. Лисиця. Це вовк. Дивимося, де вовк? Правильно, ось. Вовк. Хто це такий? Заєць. Де тут заєць? Правильно, ось заєць. Заєць. І як ви думаєте, хто це у нас залишився? Правильно, це білка. Білка. Молодці. Зараз пограємо з вами у ще одну гру. Як ви думаєте, чого не вистачає у цих звірят? Чого нема у них? Правильно, немає хвостиків. Хвоста нема. Будемо з вами знаходити хвостики. Так, дивимося. Як ви гадаєте, чий це хвіст? Думаємо, думаємо. Зайчика? Ні. Вовка? Ні. Може, білки? Так. Молодці. Дивимося далі. Чий це хвіст? Думаємо.
У вовка такий хвіст? Ні. Може, у лисиці такий хвіст? Так, правильно. Далі. Такий маленький хвостик. У кого він може бути? У вовка? Ні. У зайчика? Так, правильно. І залишився у нас хвіст чий? Правильно, вовка. Дякую, що допомогли звірятам знайти їх хвости. Діти, ми вже знаємо, що наступила пора року осінь. Давайте скажемо разом. Пора року осінь. Пора року осінь. І зараз ми з вами будемо робити аплікацію їжачка. Для того, щоб зробити нам таку аплікацію, нам треба назбирати осінніх листочків. Тож, ідемо збирати. Зараз будемо робити аплікацію їжака. Говоримо їжак. Їжак. Для цієї аплікації нам потрібні листочки, які ми назбирали на прогулянці. І ось такий їжачок. Ви його можете намалювати самі. Ми будемо намазувати клей на листочки і ліпити на нашого їжачка. Це будуть його голки. Починаємо.
Ось такий чудовий їжак осінній у нас отримався. Дякую вам за допомогу та вашу увагу. Пока!